Вітаю, друзі, гості каналу. От, доварив тут таку полосу. Що знайшов, то варив. Будемо пробувати. Звідси, от. Звідси, отаке це було. Трошки вирізав. Уварив сюди стоєчку. І сюди стоєчку. І поставив такий болт. Зараз ставлю на мотоблок і йду пробувати. І туди вже покажу саме, як воно вже йде, чи краще, чи гірше. А ви коментуйте. Ось, друзі, який кусочок перею. От. А це що доварив. Потім ще покажу в процесі, як орить. Ну і покажу, як заорює цей перей. А тут, от, якщо бачите, от, наскільки, оце десь приблизно сантиметрів 20 орить. Потім ще покажу в процесі, як іде. Но ваги йому точно не вистачає. Йде у пробуксовку. Орить набагато краще, ніж тим старим плугом китайським. Добре, потім включусь вже, покажу, як заорю цей перей. Ну, я потім, може, возьму ще й рулетку поміряю, що він орить. От, друзі, як орить, я йду лише тільки ззаду, бо в деяких місцях треба трошки його припідняти, бо буксує. Пішов, починає буксувати. А так ось, як бачите, орить сам. Хоч трошки криво, але орить сам. О, буксує. Опа! О! А зараз десь заміряю, скільки бере.
Ось, друзі, скільки сьогодні цим новим модернізованим саморобним плугом ворав. Зараз підійду, покажу там, де я показував, що була площадка з перейом, як перей перевернуло. А зараз ще заміряю глибину, що він тут понаорював. Так от, це як поперевертало перей. Так от. Край борозди засипає. От. 20 сантиметрів. І так само майже 20-19 сантиметрів бере захвату. Йдемо далі. О, що тут. От. Прогорнули до живого. Отак. От. Як бачите, тут так само 20. Ну, в середньому і легше, і швидше. Ну, все рівно забиває. Якось так. Будемо ще гратися з кутом нахилу самої полиці. Там далі продовжимо.